Всім привіт! З вами я, Тарас, і сьогодні я вам буду показувати, які спрунки гарні, а які ні. Так, давайте звук. А, він у мене був виключений. Просто перевірив. Привіт, коті. Він зі мною тут муркає, лежить. Ладно. Ладно, зараз не про Тома. Ми про спрунків. Вірно? Вірно. Так що перший буде Аква. Знайомтесь, це Аква. Як вам? Гарно? Мені да. А вам? Ой, фу, бе. Просто там то мені дещо робить. Не, я вам не признаюся. Ну, <laughs> таке ветері можу казати. Оце Аква. Все з вами повторяю, щоб ви згадали. Запам'ятайте, це Аква. Давайте перейдемо до наступного спрунка, буде у нас морозиво. Це містер Морозиво. Да, містер Морозиво, там є інші. А це містер Морозиво. Хоча я не знаю його справжнє ім'я, але я думаю, що це містер Морозиво. Да, він стоїть там, де містер Сонце. Чи там, де містер Дерево. Я не пам'ятаю. А ну, далі містер Телефон. Містер Телефон. Це такий спрунк, містер. Да, містер Спрунк. Знаєте, от я собі вирішив зробити вихідні, да й в принципі м, ми двоє не працювали і якби чуть-чуть відпочив, і далі буду знов для вас знімати відео. Давайте перейдемо до містера робота. Ведмідя. Робот ведмідь. Да, знайомтеся, це робот ведмідь. Він фіолетовий, він фіо... він фіолетовий. Не знаю, чого він такий дивний. Ну, виглядає непогано. Послухайте звук, зараз вам включу його. Ну, як вам музика із цих звуків? І далі містер Будильник. У нас тут якісь одні містери. Не здається ли вам так? А якісь у нас містери тут. Всякі містери і містери. Ну, у нас тут Аквасі є. Це єдиний спрунк, якого я знаю з цих. Давайте поставимо. О, містер Двері. Містер Двері. Блін, да тут багато спрунків цих. Ладно, може й не багато, я не знаю. Ну, десь скільки в оригіналі може. Може менше, може більше. А ви що думаєте?
Ладно, давайте. Окей, це містер Двері. Це містер Двері. І це дуже цікавий спрунк. А це точно не Берут. Знаєте, да, я в одному із своїх відео пошкодував Беруда. Ну, це реально шкода його. Тупий, нічого не розуміє. Ладно, ну хоча б це я розуміє. Він хоч і коричневий. Ну і в принципі і так із дерева. Містер Мікроволновка. Да. Ну, схоже на містера Мікроволновка. На, <laughs> не знаю, чого рожевий. Чи це фіолетовий? А от це фіолетовий, це фіолетовий, чи це рожевий? Та то підріс. За такий великий котяра. Або в манюню. Нічого собі він товстий. Да, він реально товстий. Дивлюсь на нього. Том, хватить бути таким. Це він просто так підріс. Напевно, що просто вже росте. А оце якась шляпка. Не знаю, що це за спрунк. Можливо, ви знаєте, але я ні. Так от він рожевого кольору. Хоча це хлопчик. Чи я, ну, не факт, що хлопчик, ну, я думаю, хлопчик. Давайте почнемо от. Містер Морозиво. Дивись. Майнкрафт спрунки. Майнкрафт спрунки я його буду називати. Бо він схожий на Майнкрафт. Ну його вряд ли так звати. Просто схожий. Буду Майнкрафт спрунки. Оце от голубий. А ось Стів от такі тут, а знизу Стів у нього. Ці, щось типа того. Ладно, давайте з вами перейдемо в оригінал. І я вам там покажу десь. Вот ми в оригіналі. Ми в оригіналі. Як там? Я, зна... я забув. Так. Короче, ви зрозуміли. Червоне у нас тут є. Ну, ми будемо робити з вами музику. Музику. Музику буду робити. Да, вот. Завтра вийде відео, і я зроблю реакцію на спрунки до всієї старим комп'ютером містером. Якщо не забудуся.
Це була магія. І дивіться, ми в другу фазу щось не перейдемо. А це що за спавн? Я його тут не ставив. А ось що ставили хіба? Е, я не можу нікого поставити. Ладно, зайдемо назад. Походу перепутав дещо. Давайте не туди. От тепер сюди, да. О, правильно, да. Всім па-па-па-па!